Царське Д Т П, сімнадцять тисяч гривень штрафу та позбавлення водійських прав на рік. Таке рішення ухвалив Рівненський міський суд у резонансній справі по Д Т П, яка трапилась у травні цього року. Тоді журналістка, керуючи автівкою депутата обласної ради Олександра Данильчука, в'їхала в авто прокурорки. Піарницю визнали винною по двом адміністративним протоколам. Та чи закінчиться на цьому історія, яка набула чималого розголосу, розповість Павло Невесенко.
У цій історії багато неприпустимого, повчального та смішного. двадцять першого травня біля одного з ресторанів Рівного елітна автівка депутата, екс-голови обласної ради, в'їжджає в машину рівненської прокурорки Ольги Лихач. За кермом була журналістка та піарниця Ольга Феррар. Мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Коли вийшла з авто, сказала фразу, яка вже встигла стати крилатою.
Що ти там ниєш?
Тихо, сідай, сідай.
Що, що? Що таке?
Сідай, сідай, дивись, покласти стул.
Я зараз сяду.
І, як виявилось далі, вона може сісти в машину, причому не один раз.
Я можу сісти вісім разів в машину.
Ну, ну, присядь машину. Дивись, я сейчас порешу.
Я можу сісти десять разів в машину.
А потім Олександр Данильчук з пляшкою в руці згадав, що не остання людина в області і все може.
А я в этой области царь. Я тут раз був головою.
Давайте не будемо сваритися. Все, все.
Я раз був головою всієї області, знаєте?
Саш, Саш, успокойся.
Я виграв всі суди.
Як підсумок того вечора на Ольгу Феррар поліцейські склали два адмінпротоколи. Потому справу розглядали в Рівненському суді. На засіданнях Ольга Феррар не брала участі, її інтереси представляв адвокат Валентин Дупак. Ще одна фішка у цій історії – суддя Петро Денисюк, який не хотів, аби його обличчя показували.
Стоїть леді, як вас звати, ви звідки? Четверта влада. І, пані Герасимчук, я без обід, але мене достатньо вже в житті стріляли, чіпляли, зето, замахи на вбивство, і я не бажаю своє обличчя далі висвітлювати.
Втім, що саме загрожувало б Петру Денисюку саме у висвітленні цієї справи, він не уточнив. Врешті-решт, двадцять дев'ятого серпня Рівненський міський суд визнав Ольгу Феррар винною за двома адміністративними протоколами. Їй присудили сімнадцять тисяч гривень штрафу та заборонили кермувати транспортом впродовж одного року. Потерпіла Ольга Лихач розповідає, тішиться, що цього разу справедливість таки перемогла.
Дане рішення є об'єктивним, справедливим, чесним і важливо просто, щоб після нього людина для себе зрозуміла про те, що вчинила, що скоїла, і змінила своє відношення до цієї ситуації.
Натомість Ольга Феррар не згідна з таким рішенням суду. Її адвокат Валентин Дупак розповідає, подаватимуть апеляцію.
Оскільки нами було подано до Рівненського міського суду клопотання про проведення автотехнічної експертизи, щоб встановити саме, чи знаходився автомобіль потерпілої в русі, чи, як вона вказує, у стані спокою, але, на жаль, нам відмовили. Ми будемо з таким самим клопотанням звертатись і до апеляційного суду.
Вочевидь, фінальна крапка у цій історії не поставлена. Однак те, що вона стала резонансною та хейтовою, сумнівів немає.
Аби люди зрозуміли, що, напевно, той період царювання він трішки пройшов, і наразі люди змінили свої корони на шоломи і, напевно, на бронежилети для допомоги нашої країни.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.